Стратегічний план розвитку житлово-комунального господарства області до 2014 року затвердили у Києві у профільному міністерстві. Відтепер у столиці знають, які плани на реформування та розвиток галузі мають рівненські чиновники. Заступник голови облдержадміністрації Володимир Новак стверджує, що одним із основних пунктів цієї програми є створення в області ОСББ. Вже за 3 роки 70% житлового фонду треба буде згуртувати до товариств співвласників. Чекає на мешканців області і нове підняття тарифів.
Програма передбачає це доведення тарифів до рівня окупності їх і проведення заміни трас тепловодопостачання і котелень чи котлів на котельні.
Наразі в області немає не те, що прибуткових, а просто самоокупних котелень. Від цього, кажуть комунальники, і низька якість їх роботи. Тому, аби залучити в галузь приватних інвесторів, у міністерстві вирахували – тарифи повинні бути вищими, аби галузь могла не тільки існувати, але й розвиватися. Тому в обласній програмі стратегічно передбачили і підтримку інноваційних проєктів, і впровадження прогресивних технологій, технічне переоснащення житлово-комунального господарства, перехід на альтернативні джерела енергії та види палива.
Ми готуємо по області пілотні проекти, райони, міста готовлять, комунальні підприємства. І десь до кінця місяця буде захист проходити в міністерстві по цих пілотних проектах.
Лише після затвердження проєктів у Києві Рівненщина остаточно знатиме, куди саме витрачатимуться кошти, виділені на реформування житлово-комунального господарства краю. І скільки їх взагалі дістанеться нашій області із виділених бюджетом для всієї країни 400 мільйонів гривень. Наталка Пастухова, Володимир Захаров. Новини Рівного.